З 6 вересня на очне навчання вийшли учні уже 9 ліцеїв та 4 садочків Нововолинської громади. Відтак, задля безпеки усіх учасників освітнього процесу в умовах сьогодення працівники Володимирського районного управління ДСНС провели урок безпеки для вихованців другого класу Нововолинського ліцею номер 8. Під час заняття надзвичайники розповідали школярам, як діяти у разі оголошення повітряної тривоги, під час виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів, роз'яснювали, які речі необхідно брати у тривожну валізу та як поводити себе в укритті під час навчального процесу.
Дітям розповіли про їхні дії під час сигналу повітряна тривога, про дії при виявленні вибухонебезпечних предметів та про правила безпечної поведінки, вже коли вони будуть знаходитися в укриттях.
Після теорії перейшли й до практики. З метою відпрацювання алгоритму дій при загрозі чи виникненні надзвичайної ситуації педагоги та учні провели навчальну евакуацію у сховище. Дістатися до укриття якнайшвидше – це одне із головних правил евакуації. Ми зробили усе можливе, щоб наші діти навіть у такий складний час відчували себе захищеними. Під час літніх канікул зробили ремонт в тимчасовому укритті. Також провели навчання із батьками та дітьми, розповідає заступник директора із навчально-виховної роботи Світлана Гапонюк.
На початку навчального року із педагогічними працівниками були проведені інструктажі у разі виникнення надзвичайної ситуації. Такі ж інструктажі були проведені з учнями. Оскільки до освітнього процесу ми залучили і наших батьків, тому перед початком навчального року батьки теж мали змогу пройти у наше укриття і ознайомитися з тими умовами, в яких будуть перебувати їхні діти.
До слова, на сьогоднішній день у Нововолинському ліцеї номер 8 навчається 742 дитини. А оскільки тимчасове укриття закладу може вмістити загалом 520 осіб, то навчання проходить у змішаній формі. Частина учнів відвідують уроки очно, інші вчаться дистанційно.